Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Катя, і сьогодні ми будемо з вами розпаковувати ці прекрасні коробчині. Я собі прикупила ось таку гарнюню. І хто, можливо, дивився мою колекцію, той знає, що в мене вже є така гра, і майже в такому самому складі, тобто велика коробка, коробка стретч-гоулів тут. Але зараз тут ще плеймат і апгрейд ресурси, яких в мене не було. Але є одне але, вона в мене рашистською мовою. І це вже майже єдині коробки, які в мене <laughs> залишилися в такому мовному екземплярі. Бо більшість колекції моя — це англійські коробки. Тож давайте я тут не буду затягувати, будемо це все розпаковувати. І поки будемо розпаковувати, я вам розкажу, як я прийшла до того, що я вирішила продати ту версію все ж таки гри і купити собі отаке. Я, чесно, хочу почати з плеймата. І я десь загубила свій ножичок для паперу, тому буду розпаковувати ножичком для пластику. <laughs> Сьогодні в мене таке. Давайте дивитися. Якщо чесно, в мене ця гра займає, можна сказати, майже першу поділку в візуалі. Вона мені візуально дуже подобається. Дуже вона мені красива. І я зараз неймовірно щаслива, що в мене буде плеймат, бо він тут кльовий так. Але я думаю, він весь на камеру вже ж не війде. Але ну хоч так. Блін, просто подивіться, яка гарнота. Ну, серйозно. Він займає тут купу місця, але ці кольори саме на плейматі, вони дуже приємні. Подивіться. Воно супер кльово виглядає. Дуже якісний, такий блищить. Ох, гарнота. Ну, а далі давайте розпаковувати спочатку велику коробку. Дивитися, що в ній. От, а історія. І поки будемо розпаковувати, я якраз вам розповім свою історію. Так. Мені дуже давно, ну, у мене наразі вже майже не залишилося ігор поганої тієї локи. <laughs> От. Але дещо ще залишається. І ось, наприклад, з великою стіною мене дуже сильно зупиняла ціна того моменту, скільки це коштує. Я не була впевнена, чи вартує ця гра того, щоб я витратила на неї стільки коштів, тобто перекупила її знову.
От, тому я, по-перше, зіграла в неї, <laughs> хоча вона мені дуже довго лежала на полиці, але вона мені дуже подобалася. Я зіграла в неї і зрозуміла, що мені все ж таки класно, і я навіть, якщо що, буду грати в неї соло. І я дійсно хочу мати цю гру в колекції. Бо зараз я переглядаю всю свою колекцію, продаю те, що мені не потрібно. Так. От. До речі, можливо, хтось хотів би купити Відьмака собі майже фулового, окрім тих монстрів, на англійській мові, плюс кікстартерне доповнення польське, то можете мені написати, бо я його продаю. Щось могли б з вами придумати, можливо. <clears throat> Блін, вона дуже гарна, і я вам можу сказати, що в англійській версії компоненти якісніші, ніж в тій, що в мене була. Вони більш такі чіткі, ребристі. Так, я щось неправильно відкриваю. Чесно скажу вам, дуже воно якось дивно складено. І тут у мене, знову ж таки, мало місця. Але ось це те саме, що і плеймат. І я дуже не хочу його пошкодити. Я зараз його все ж таки краще обережно складу назад. Просто вам зблизька покажу якість друку. Дуже гарно. Так, це тайли самої стіни, яку треба буде збирати, для того, щоб вона об'ємна буде у нас стояти. Так от, я зіграла в гру, зрозуміла, що я її хочу, почала шукати. Шукати якусь версію, яка б мене задовольнила по ціні, бо просто так зі стрейчголами її не купити. А в стрейчголах, як на мене, є дуже класні сценарії, які, типу, саме цій грі надають, ну, шарму і більше регравальності, ну і все таке. Хоча мені загалом, я знаю, що не всім подобається система в великій стіні, але мені подобається, як це влаштовано. Боже, мені здається, що тут навіть в мене якісь типа сандроп мініатюри чи що, бо вони інші. Секунду, заждіть. Ну так, подивіться, які вони тут, в моїй попередній коробці. Просто. І тут це сандроп. А цього я навіть не читала і не очікувала, це не було вказано. Отакої. Та вона в мене тепер ще красивіша буде. Оце сюрприз, якщо чесно. Я такого не очікувала. Клас! Блін, а тут навіть ніде не було сказано так на коробці, бо я перед тим, як приймати з OLX, я передивлялася, бо я знаю, що є версія з фігурками ось така, а є версія з міплами, щоб, типа, не купити <laughs> щось не те. Але, блін, прикольно.
Клас! Та тепер я вообще, це було дуже вигідно. <laughs> Дуже вигідна покупка, я вам так скажу. Коротше, і от я знаю, що не всім подобається, як тут все влаштовано в грі, ігролад, а мені дуже подобається. Вона мені дуже цікава цим. І тематика, і оформлення. От можете подивитися на фігурки. Це в нас будуть наші робітники, яких ми будемо виставляти. І наші воїни. Тут вони в кожному кольорі будуть окремі. Типу, тут, наприклад, зелені такі, а жовті вже ось такі, типу, інші. Також і конниця. Вона буде інша в кожному кольорі. Блін, і ці стрілки, вони теж будуть різними. От. Блін, я зараз, ви не розумієте, наскільки зараз просто це супер, <laughs> коротше. І от, показуючи вам фігурки, вони мені, блін, подобаються, вони класні. Вони навіть без цього сандропу були класні, а з сандропом це вау. Ну. Коротше, і, значить, я потім ми знімали відео, тож мене завжди бентежить це питання. Я знову кажу, пограла в гру, зрозуміла, що так, я хочу собі в колекції, мені все подобається, і я готова грати соло, якщо що, все розкласти. Хоча, чесно вам скажу, правила тут написані дуже кончено, дуже. Мені прям, вони, я б не сказала, що складні, але <laughs> мені зрозуміти їх, типу, всі нюанси в голову собі покласти дуже складно, через те, що воно структуровано кончено, от просто дуже кончено. От, і тому я собі купила. А все одно тригером до того, щоб я про це задумалася, бо вона в мене дуже довго лежала на полиці, і я думала, блін, ну хай от лежить. Мені не дуже подобається лока, але ну що тепер, не витрачати ж купу грошей. Ми з моїм другом Сашею знімали відео. Я там планую на каналі вихід настільних теревень, і там ми, типу, будемо обговорювати якісь питання настільні, скандальні. І щось там так ділитися своїми думками на цей погляд. І одна там з тем в нашому відео була, а не бачили ви тих відео, тому що погано записалося, в мене звук, і я все думала, що ми перезапишемо, бо там трошки рипить, я дуже сильно підсилення мікрофону поставила, але, кажись, буду випускати, як ви вже зняли, бо часу нема їх перезняти. Так, тут у нас це будуть токени на хербатки, на, боже мій, там де чай, ми чаювання, ось токен чаювання, це порядок ходу ініціативи, а це токени, щоб відміряти переможні бали. Теж вони тематично виконані в кожному стилі кожних цих гравців. Тут в нас ресурси зараз. Це в нас золото.
Я не знаю, я так залишу, бо там апгрейд ресурси в мене є, не знаю. Це поранення. Вони ось такі прозорі. Бо не знаю, не хочу їх діставати. Дерево. Ци, кристали ци. І камені. Каміння. Так, для того, щоб будувати стіну. І ось, коротше, одною з тем в нас була, типу, чи нормально мати в себе в колекції або купувати собі ігри паражської локи, так, зараз, в нашому році. Так, і що робити з тими коробками, які в нас є. От. Ми там довго ділилися аргументами, і, коротше, знаєте, саме це відео, воно для мене стало таким тригером, яке мене підштовхнуло все ж таки до того, щоб вже я думаю, блін, залишилася по факту ось ця гра, і там ще одна є, але ту вже, ну, прямо аж ніяк, бо дещо не випускається вже просто, я тупо не можу цього змінити вже. Але цю, я думаю, я можу змінити, і я можу отримувати насолоду, бо у мене гра стоїть на полиці ще й через те, що вона в мене такою локою. Я просто не хочу в неї грати через це. Ну, типа, мені просто не дуже приємно. От. І я собі от перекупила. І зараз я розумію, що я навіть отримала більше, ніж було, бо тепер в мене сандроп, тепер в мене будуть килимки. А ціна, якщо чесно, була така сама, як я просто тоді купила ті дві коробки. Ну, трошки дорожче, так, але тільки трошки. А якщо взяти інфляцію, то, мабуть, і не дуже дорого. Тепер, розказавши вам історію, трохи збивчасто, бо, знаєте, мене відволікає процес розпакування, а ще й тут треба цим ножем дуже обережно, бо він дуже гострий, щоб не пошкодити мої карти. Тепер можна вже сказати, про що гра. Так, це буде змагальна гра, але ми повинні, типу, разом відбивати ось такі набіги орди. Будуть це картки якраз таки орди, яка буде нападати на нашу стіну і намагатися її проломити. І ми повинні будемо її захищати, виставляючи воїнів, завдаючи поранення, стріляючи луками в цю орду і будуючи стіну, як би, разом. Тож ми повинні якби співпрацювати, але все одно працювати так, щоб отримувати максимум переможних балів, тому що виграє той, хто закінчить гру з максимумом переможних балів. Тут є і соло-режим, тут є і коопераційний режим, і є от у стретч-голах сценарії, де будуть змінюватися якісь правила гри, де ми будемо якусь ціль прямо досягати, буде якісь завдання. Там 7 сценаріїв чи якось так.
От, це в нас будуть наші генерали. Мені дуже подобається, як воно намальовано і як воно виглядає. Це просто кайф. А зараз я ще бачу <laughs> настілку в мові, яка мені подобається дуже сильно. У мене пріоритет на англійську мову в настільних іграх, тому що мені так набагато легше грати зі всіма навкруги. Так, ну ще тут трошки карт Орди. Тут у нас, тож у нас буде ось так один генерал, в нього буде своя абілка. І також будуть помічники. Ось це помічники, і ми їх можемо вживати двома способами. Ми можемо їх вживати як помічників генералів, які будуть підсилювати їх ability. Бачите, тут отримуєш 2. І саме позначка ось цих помічників. Тобто, якщо будуть під генералом помічники лежати, в нього буде множник його абілки помножуватися, і вона краще працювати. Або ми можемо їх брати і собі ось мати від них якісь спеціальні здібності додаткові. Тож, помічники дуже важливо, але дорогі вони <laughs> дуже сильно. Теж дуже гарні арти, я не знаю, вона така біла, вона така, ну, неймовірно красива. Зараз, мені здається, красивіша тільки Dragon Eclipse в мене. Але я ще її ніколи не розкладала, тому я не знаю. А оця гра, вона просто, ну, не знаю, мені от візуал. Я знаю, що у кожного свої смаки. Це для коопераційного режиму, чи соло режиму, чи коопераційного. Тобто тут можна. Ми пробували один раз, колись давним-давно кооперацію <laughs> пограти. Скажу, причому я реально себе спіймала на думці, що гра в мене лежить через те, що просто вона, типу, <laughs> не тою мовою, що мені потрібна. Але я кажу, я вагалася, бо давно грала, давно. Ми її купили ще в 21-му. І ото тоді зіграли раза два чи три. І вона так просто в мене лежала, як пам'ятник. Але дуже мене манила. Це карти наказів, які нам будуть давати якісь здібності нові, але вони всі такі біло-червоні. А отут карти гравців. Кожного гравця будуть однакові карти, так, але типу, просто свого кольору. Але вони мають однакові абілки. І ми будемо їх розігрувати в закритий, потім ось так відкривати. І, ну, в порядку гравців будемо виставляти, як вони будуть активуватися. І коли буде активуватися карта, ми щось будемо робити, типу, гравець, який зіграв, в синьому, ну, в такому рамці, це що будуть робити інші гравці.
І потім, знову ж таки, якась додаткова абілка карти, яка може працювати від зіграних інших карт. Типу, наприклад, якщо там зіграна Work Harder, ще одна, то ви там X2 поліпшуєте силу карти, яка працює. От. І потім будуть активовуватися всі локації. Тобто після ходу кожного гравця ми будемо активувати локації, якщо там будуть інші гравці, бо вони теж переміщують своїх робітників під час ходу іншого гравця, то вони теж будуть щось отримувати. Ну, мені, блін, дуже подобається. Єдиний мінус для мене, що ця система гарно працює від трьох все ж таки гравців, бо коли грає бот, там на двох з ботом вона грається. Це, звісно, не дуже приємно з ним, але теж нормально, в принципі, грається. Просто цікавіше, коли все ж таки три. І один раз я грала ось тоді на 5, це дуже довго, але дуже цікаво. Так, ми тут все подивилися в цій коробці. Давайте йти до стретч-гоулів. Ви знаєте, я ще раз передивилася. Так, зараз у нас ось така стретч-гоули. І ви знаєте, я зараз передивилася знову на коробці. На самій коробці ніде не вказано, що це Sundrop версія. Вообще ніде. Ще мені цікаво, хто ці люди, бо гра вийшла доволі давно, і вона в людини була до сих пір в плівці. Я до такого рівня ще не дійшла, бо я не можу не розпакувати те, що мені приходить. Це стретч-голи, додаткові матеріали, які давалися тільки людям, котрі, <laughs> польська лізе з мене, приймали участь в кампанії. І ось тут якраз і є ці прадавні хроніки, і тут і є сценарії, прямо, що нам треба, що змінюється в грі, прописано. Тут у нас додається п'ятий гравець. От, і причому тут всі ваші ресурси під ширмою спрятані, це клас. Блін, ну йо-моє, яке гарне! Так, давайте, по-перше, п'ятого гравця дивимося. Він такий помаранчевий. Чесно скажу, він ще не так виглядає яскраво, не в Sundrop версії. Це гарно. Це його робітник. І ще стрілки. Я вам зараз покажу. Бо в мене коробка поряд. Подивіться. Вони тут тупо жовті. От такі. Ну, такі трошки з помаранчевим підтоном, але жовті. І от, в принципі, як кольори виглядають, так? І тут можна побачити, як кольори виглядають в Сандропі.
Причому, якщо червоний, можливо, мені менше трошки подобається, бо він якийсь фіолетовий стає, так? А от інші кольори, вони прям кльові стають. Ще раз вам показую. Різниця просто. Блін, я зараз все ще не можу повірити в свою вдачу. Так, тепер це в нас нові якісь наглядачі. Я забула, що вони роблять. Це якесь тут доповнення. І воно теж у всіх різні. От цих двох покажу одразу. А, і ще ж є той. Я б вже сказала, що це вже тепер, наче червоний майже. Так. Тут же в нас є доповнення криса. На якісь маленькі картки там додаткові надає. Ну, це вже просто загальний стандартний такий сандроп. Є доповнення Чингісхан. Він там буде бігати разом з Ордою. Коротше, нові картки приносити. А оце я не пам'ятаю, звідки, що воно дає. Можливо, це якийсь жетон першого гравця, чи ще щось, чи якесь нагадування. Не пам'ятаю. І ось мене завжди <laughs> так, типу, для чого оця штука? Що тут повинно було лежати? Бо наче тут повинна бути якась фігурка. Це як в Граалі. Там є поле під Ніаф. От, прямо в коробці. А можливо, це просто так зроблено. Так, знову зараз обережненько відкриваю картки, будемо дивитися. Ніж просто може дуже легко і карти розрізати. Так, тут у нас ще нові генерали додаються. Нові карти Орди. Це якраз Чингісхан, а це картки сценаріїв. Тут ось умови, що тут у нас буде робитися. Вони, бачите, навіть так різні позаду, бо можуть бути різні якісь умови. Так, ну, карти допомоги. Ще карти наказів, вони, до речі, у них така рубашка. Так, це Чингісхан, його абілки. Це якісь карти дарів. Це теж там по доповненню. Це якраз карти криси. Я вже не пам'ятаю, просто я тоді, коли ми грали, я щось там переміщувала і завжди забувала і про крису. Це 6 карток нового клану і нові помічники.
Тут є ціла колода. Ще тут якісь маленькі. А, ну, знову ж таки, це в нас токен для чаювання і для відмірювання переможних балів для п'ятого гравця. І тут в нас нові картки артефактів. Ну і наче все. Тут вже ніяких сюрпризів більш нема. Нема. Отакий в нас додаткові матеріали. Але, типу, я чула, що ці сценарії — це дуже прикольно. Я просто не встигла їх спробувати. Ну, от якраз буде мені нагода спробувати. Ну і далі в мене таке дрібнички залишилися. Перше — це лист, так, від Awaken Realms, як завжди, типу, всім бейкерам. Але тут лежить ось така штука. Я, чесно, не знаю, для чого вона. Можливо, це вже токен першого гравця, чи активного гравця, можливо, зараз це токен. Не знаю. Але виглядає класно. І мені подобається. Залізо я люблю. Так, <laughs> дивіться, ось тут написано прямо, що це Metal Coin, який дозволяє нам якраз відслідковувати, хто зараз активний гравець. Клас. Це сюрприз-бокс, <laughs> який посилає до Тамаші. До гри Тамаші. Цікаво, що вони. А, ні, стоп, це Гайджін. Взагалі, це інша якась гра. Блін, чого це? Мені щось здалося, що це Тамаші, бо я Гайджін навіть не чула, якщо чесно. І ось тут. Хоча ні, це Тамаші. Це вони мене збивають, бо там ось такі монстри є. Я ж фарбувала нещодавно собі для проходження. Тож тут от артбук вони поклали. Я не знаю, це виглядає дивно, але це, мабуть, в них був піар тоді їх маленької кампанії. Ось, тому що це робила не Awaken Realms, а Awaken Realms Lite. От, і щоб люди звернули увагу, мабуть, вони таке клали. І це в нас ще апгрейд ресурси. Так прикольно, що я розпаковую GameFound або Kickstarter, <laughs> але я не замовляла це на GameFound або Kickstarter, і це прийшло людині купу років тому, в якому 20-му році, от просто серйозно. І от тут навіть вже вся така груба стала. От що він, де воно? Воно просто в нього лежало десь <laughs> в підвалі. Так, дивимось. Відкриваємо. Які в нас тепер будуть ресурси? Так, ці в нас не змінюються. Але золото тепер буде Якщо чесно, оце я б на таке не дуже змінювала. Що то золото було нормально, що це просто пластмаса, от золото, не знаю. Типу просто, що воно як в злитках, але, типу, хто їм заважав зробити одразу. Але от дерево вже виглядає нормально так. Різниця є. Дерево прям таке прикольніше воно виглядає. Ну і камінчики, наче їх будуть жбурляти. Ну, але, знову ж таки, це прикольніше, ніж стандартні. Але я б не сказала, що якесь вау. Просто, типу, ресурси як ресурси. Ось в Теотіуакані делюкс-версії воно набагато прикольніше виглядає. Але, ну, типу, ок. Це додатковий приємний бонус, я би сказала. Бо по факту я думала і хотіла собі саме stretch goal і базову гру, а отримала ще ресурси, плеймат і сандроп версію цього всього. Тож, на цьому в мене все. Пишіть вам, як Велика стіна, може ви в неї грали. От, бо мені вона дуже подобається і візуально, і як воно грається. Не ідеальна гра, але, типу, як на мене, класна. Обов'язково щось вам колись по ній зніму, але коли це буде колись, я не знаю. Все, до зустрічі в нових відео. Нагадую вам про спонсорство під відео, про те, що ви можете мене підтримати на Patreon та на Монобанку. Дуже скоро я там вже трошки не знімала суто спонсорського контенту, і в мене є деякі ідеї, і дуже скоро почне виходити контент тільки для спонсорів, бо у мене вже їх два. Один на Ютубі, один на Патреоні Патрон. Тож все, вже є для кого хоч щось робити. І також у нас там ще буде тепер чатик для спонсорів, вже з'явився. Тож, якщо хочете, можете мене і там підтримати. Все. До побачення, до зустрічі в нових відео.